Ну, лінії не потрібно робити. Чому лінії не робляться? Того, що дуже видно з дронів. Прямих ліній не можна, тільки от такими різними. Бачите як? О. І зав'язується.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії триває активна волонтерська діяльність. Викладачі, студенти та працівники закладу плетуть маскувальні сітки для українських захисників. Ця щоденна справа допомагає військовим і надихає самих волонтерів.
І коли проходять мимо військові і дякують нам за нашу роботу, то це найкраща нагорода для нас.
Плетіння сіток у навчальному закладі стало частиною щоденної рутини. Кожна хвилина вільного часу використовується для того, щоб зробити нові елементи сіток, які допоможуть на передовій.
Коли у нас студенти є, зараз ми навчаємось на дистанційному, ми долучаємо і студентів до цієї справи. І, звісно, тоді робота йде швидше.
Спершу сітки виготовляли з підручних матеріалів, тканин, принесених з дому. Згодом за донати колективу навчального закладу почали закуповувати спеціальний матеріал.
Не кожна тканина підходить. І вони були тяжкі, ті сітки, вони були дуже важкі. Потім ми стали закупляти отаку тканину. І коли раніше вузликами, то зараз робимо отакі переплетіння, будемо казати. Чому? Тому що вони звідти ще повинні і бачити.
Потреба в маскувальних сітках не зменшилася, кажуть в навчальному закладі. Їх відправляють на різні напрямки – Харків, Суми, Запоріжжя, туди, де вони найбільше потрібні.
Чому я допомагаю? Того, що в мене син на фронті, племінник теж. Ну і це усвідомлення, напевно. Більше я нічого такого не знаю. Це усвідомлення людини. Робити те, що ти хочеш. Тут педагоги, от ті, котрі працюють, тут допомагають. Діти дійсно допомагають.
У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії переконані, навіть маленька хвилина, проведена за плетінням сітки, наближає перемогу України. Волонтерська праця тут стала справою колективу та прикладом того, як кожен може допомогти захисникам.
Ми працюємо, робимо і е, надіємося на те, що прийде, прийде оцей день, який ми будемо тішитись і перестанемо цю роботу робити.